Ви Надія Івановна, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, яка у вас проблематика?
Проблема в тому, що значить, я живу сама, мешкаю на вулиці Воровського, і за адресою вулиця Воровського, 2 вже давним-давно розташований так, бувший пункт, диспетчерський пункт трамваю номер 2. Трамвай вже дуже давно не ходить, і цей будиночок дуже старий. В 11-му році, 2011, там поселилися такий бар «Фазенда». Вони назвали спочатку були без назви, і почали вночі, значить, він нічний, десь так з 12 до 4 ранку, до 5 ранку вони бухає музика, така важка, така громка, що не можна витримати. І туди йдемо. Ми спати четвертий рік не можемо, ми просто не живемо. Ми кожну ніч слухаємо це. Мало того, це було і в Майдан, і в день розстрілу, і після. І вони собі гуляють і не знають собі, їх ніхто, їх кришує хтось. Вибачте за таке слово.
Ні, ви потрібно називати речі своїми іменами.
Так, і ми пішли до Гринцевича.
І ви вже звертали, ви вже неодноразово.
О, ми були, да, та не то, що четвертий рік пишемо, четвертий рік.
Я беру особисте зобов'язання, що цю проблему ми вирішимо.
Дякую дуже вам.
Ми знаємо про ці проблеми, вони не единичні не тільки на вашій вулиці, не тільки у вас. Тисячі киян скаржаться на ті ж самі проблеми в різних районах міста.
На таке.
Давайте по вашому зверненню до кінця тижня, я думаю, що у нас ця проблема буде вирішена.
Рішиться.
Якщо вона не буде вирішена, у мене прохання до вас. Звертайтесь до мене особисто.
Добре.
І в іншому напрямку будемо робити висновки, якщо.
О, дякую, дуже дякую.
Хочемо, щоб ви нам допомогли достроїти наш садочок. У нас дуже велика проблема з садочком. У нас зараз діти з нашого садочка Подільський, да.
Це який район? Подільський. Подільський район. Адреса яка?
Копилівська. Це Куренівський парк.
Він будується?
Ні.
Реконструкция.
У нас реконструкція, нам достроюють третій поверх, от, але вже півроку там ніхто нічого не строїть, і наші діти розкидані по трьох садочках.
Яка там проблема є? Чому не добудований? Чи реконструкція, чи...
Коштів немає. От, будівля зараз стоїть, вона без даху, от, вона руйнується, тому що дощ, сніг, і вона руйнується, і просто шкода, тому що у нас на Куренівці два нормальних садочка, куди можна здати дітей, не потрібно їх водити за кілометр і вставати в 6 ранку, щоб дитину на 8 годин завести в садочок і встигнути на роботу.
Одне хочу сказати, що стан, в якому на сьогоднішній день знаходиться Київ, і стан бюджету дуже жахливий. І це термінове питання, я розумію. Можу залучити до цього питання інвесторів, Благодійників. В якому стані зараз знаходиться? Скільки там потрібно грошей? Ви можете сказати, в якому стані, скільки ще потрібно інвестицій, щоб ремонт?
Значить, розпочали в листопаді 2013 року надбудову. Фінансування там частково профінансували. В минулому році було передбачено 2 мільйони на фінансування. На цей рік передбачено 8 мільйонів в бюджеті. Поки що в цьому році нічого не фінансували. Зараз біля мільйона є зареєстрованих виконаних робіт. Підрядник зупинився, відповідно.
Тільки на мільйон.
На мільйон виконано робіт. Але
І ще 7 залишилось.
матеріали закуплені там на значний обсяг. Вони там підняті, тобто матеріали є.
У мене прохання взяти на особливий контроль і перші гроші, які будуть, щоб пішли на добудівлю дитячого садку. Але на сьогоднішній день чітко термін, коли ми зможемо це зробити, щиро кажу, ми не можемо сказати.
Ну, це зрозуміло.
Будемо інформувати вас і сподіваємося, що до кінця року це будівництво закінчиться.
Ми будемо дуже вдячні, <laughs> якщо ви нам допоможете з цим ділом.
Ну, знаєте що, я з великим задоволенням прийду на відкриття садочку, і
Я саме хотіла сказати, я хотіла вас запросити.
тоді зможете подякувати мені. Я не хочу розтягувати, і на сьогоднішній день всі ці звернення, які були, тиждень я виділив час для того, щоб у нас була звітна інформація. По деяким питанням, які я зрозумію, що можна швидко вирішити, дав день, максимум два для того, щоб вирішити ці питання. Ми можемо, якщо хочемо. І ключове завдання на сьогоднішній день для нашої команди – показати результат. Дуже короткий термін. У нас нема часу. І кияни очікують змін. І зміни почнуться. Вони вже почалися з Києва.